Сили оборони звільнили території на Таврійському напрямку. Частковий успіх наші військові мають і в районі Роботиного Запорізької області, повідомляє Генеральний штаб. Минулої доби на всіх ділянках фронту українські військові відбили 33 ворожі атаки, зокрема на Куп'янському напрямку, біля Синьківки, Кислівки та Андріївки Харківської області. Під щільним вогнем авіації та артилерії стримували наші захисники просування росіян і в районі Авдіївки та Мар'їнки, а неподалік Урожайного ворог безуспішно намагався відновити втрачені рубежі. На Бахмутському напрямку знищили ворожий танк і не давали противнику наступати в районах Кліщіївки та Білої гори.
Детальніше про ситуацію довкола Бахмута, зокрема, далі будемо говорити з Олегом Калашніковим, це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Вітаємо вас.
Доброго ранку. Пане Олеже, вас не чути.
Доброго ранку.
Чуємо, тепер чуємо. Яка ситуація довкола Бахмута станом на сьогоднішній ранок?
Тривають важкі такі жорсткі бої навколо Бахмута, вони і не припиняються. Ворог весь час намагається нас контратакувати, дуже сильно намагається нас на південному фланзі, так як там ми маємо успіхи. Намагається нас контратакувати також на північному фланзі. Триває і навіть і не переставала артилерійська боротьба. Він застосовує всі свої артилерійські системи, які тільки у нього є, як ствольна артилерія, мінометка, РСЗВ, все, що у нього є. Також він використовує і авіацію в даному випадку, також бойові гелікоптери.
В Генштабі повідомляють, що на Бахмутському південному фланзі наші війська продовжують наступальні дії. Які там маємо успіхи?
Так, південний фланг у нас найбільш такий активний. Ми дійсно тут рухаємося, Сили оборони України продовжують звільняти. Тривають такі жорсткі бої у нас, це напрямок Кліщіївки, є у нас успіхи і напрямок Андріївки. Однак казати більш детально це ще рано, це ми почекаємо ще зведення від Генерального штабу нашого.
А щодо Кліщіївки, якою мірою її контролюють Збройні сили України станом на зараз?
Нам вдалося посунути ворога. Ворога ми зараз притискуємо до трасу Т-0513. Він намагається тут утриматись. Ми можемо спостерігати, що сюди він накидує свої резерви, щоб нас зупинити. Однак не зовсім це у нього виходить успішно.
А щодо якісного складу тих сил, які росіяни кидають на утримання агломерації довкола Бахмуту, які це підрозділи, які це бійці?
Ну, треба сказати, що в даному випадку він дійсно, для нього Бахмут дуже важливий, тому що він сюди накидує своїх контрактників. Ми можемо спостерігати, це вже у нас, до цього ми спостерігали три повних таких дивізії десантних, це 11, 31, 83. От. Зараз ми можемо спостерігати ще одну повітряно-десантну дивізію, це 105-ю він сюди кинув. Тобто це можна сказати, що у нього велике значення. Також ми можемо тут спостерігати і представники Росгвардії, можемо бачити і бійців спецназу, елітної, це елітні їхні такі частини. Ну і все ж, якщо не брати механізований, також він задіяв тут уже і територіальні війська, і це багато ми можемо спостерігати і всякої такої шелушні, це як всякі ПВК їхні газпромовські, Міністерство оборони ПВК, ну також Шторм Z набраний із якихось там незрозумілих людей з кримінальним минулим.
Пане Олеже, а чи збільшується кількість цих угрупувань, кількість техніки, яку окупанти стягують під Бахмут?
Ну, на сьогоднішній день ми можемо приблизно сказати, що саме на Бахмутському напрямку десь біля 10 тисяч їхніх вояк. Щодо техніки, у них її не вистачає катастрофічно на всій лінії фронту. Наразі і на цьому напрямку у них теж є дуже значна некомплектність техніки, як броньованої, так і важкого озброєння. Однак щодо артилерії, у нього все ще вистачає артилерійських установок, і вони відпрацьовують постійно, постійно по нас. А взагалі-то у нього вже досить таки тривалий час ми можемо спостерігати нестачу артилерійського, нестачу взагалі озброєння.
А як ви оцінюєте рівень озброєння бійців безпосередньо?
Ну, їхні бійці, вони, якщо брати у них це десантні частини, вони досить таки непогано у них екіпіровані, озброєні. Якщо брати просто піхотні підрозділи, це піхотинці, це у них штатно, це автомат, БК із 120 патронів, якщо так брати штатно. Вот. Мінометні, представлені міномети у них досить таки сильно, а нічого особливого тут сказати не можна.
А як щодо координації, от ви назвали, перелічили відразу декілька родів військ, якихось добровольців, які росіяни туди зганяють довкола Бахмуту. Як ви оцінюєте рівень координації між всіма цими угрупуваннями?
Координація це залежить, якщо заходить один підрозділ, допустим, одна дивізія, то координація у них краще. Якщо ж вони намагаються накидувати, брати по підрозділам, там, по батальйонам, по полкам з інших напрямків і кидати сюди на Бахмутський, то у них комунікація в даному випадку дещо так кульгає, у них вона дещо гірше. Є такі випадки, коли вони вражають навіть свої підрозділи, не можучи розібратися в бойовій обстановці. Вражають із-за того, що десь у них поганенько досить таки зі зв'язком між різними родами військ. Ну, в цілому можна сказати так, 50 на 50.
А як часто в них там відбуваються у росіян ротації?
З ротаціями у них досить таки не зовсім гарно, хоча вони їх і роблять. Це ми можемо зараз спостерігати. От, допустимо, в сам Бахмут зайшли три полка територіальних військ у них. І вони там дещо посилюють перший і другий армійські корпуси, намагаються десь там зайняти, це у нас північ і так, північ у нас і захід, їхні підрозділи зайшли для того, щоб посилити там, тому що ми спостерігаємо, що у них є досить такі значні втрати. До того ж, у них втрати відбуваються кожен день, кожну добу, як загиблі, так і поранені, і також беремо в полон їхніх бійців.
А як ви оцінюєте у зв'язку з цим моральний дух росіян, які перебувають на цьому напрямку?
Ну, якщо брати їх моральний дух, можна сказати, що він різний. Є такі люди, котрі все ж таки заточені на війну, вони досить таки професійні, навчені, вони бажають воювати, вони увійшли вже в це таке русло. Є значна кількість людей, котрі не бажають воювати, це у них частково мобілізованих багато. Ну, також є і серед контрактників, які не розуміють, що вони вже тут роблять, їм страшно, і вони зовсім не палають таким бажанням. Тобто є і такі представники, є і такі представники, є ті, що навчені, є ті, що не дуже навчені. Однак ті ж частково мобілізовані, котрі потрапляють на фронт, не навчені, і котрі все ж таки зуміють вижити, вони все ж таки отримують бойовий досвід і воюють. Ну, взагалі, основна причина багатьох із них, тому що вони воюють, це тому, що вони хочуть жити. Але у них є такий ще вихід, це просто здатися в полон, і вони залишаться жити.
А як багато самі здаються в полон, як багато ми беремо в полон і хто ці росіяни військові, хто потрапляє до нас у полон?
Ну, день на день тут не доводиться, в полон доводиться брати безпосередньо під час бою, коли наші хлопці штурмують їх позиції, коли ми їх притискаємо вже в такий кут, і вони розуміють, що далі спротив це буде вже смертельним, тоді вони є такі, що складують зброю і виходять з піднятими руками. Є такі, котрі самі для себе ще раніше ухвалюють таке рішення, як здатися в полон. Вони вичікують такого моменту і роблять такий вчинок. Є такі, що здаються в полон вже під дією обставин, з різних причому обставин. Є такі, коли вони вже також знають, що не можуть чинити спротив, а є вже такі психологічні у них моменти, коли він просто йде і здається в полон, вибираючи для себе рішення все ж таки вижити.